Перед початком збору та переробки винограду я завжди роблю таку процедуру під назвою освітлення. Це щоб ці максимальні дні, які в мене залишились для переробки, воно набрало цукру, сахаристості. І працюю в таких рукавичках. Запитаєте, чому? Да, от пару раз вже оса укусила, я от питаюсь листочка з цієї сторони здерти, а там вона сидить собі, обідає ягідкою, і я починаю там працювати, нажимаю на осу, і вона мене вжарила в палець. Так що от рукавички такі саме-саме мені підійдуть для моєї роботи. Зараз я освітлю, пару рядів буквально в мене залишилось. Ці листі відпрацювали вже, принесли свої пользи результат, і для мене також воно не потрібно. Себе нормально, планую в кінці цієї неділі зробити переробку свого винограду. Зараз покажу ще там пару сортів, яких я готую для переробки. Ну що ж, перший сорт для переробки винограду вже готовий, я його освітлив. Сорт називається Нью-Йорк. Це американських селекціонерів. Сорт універсальний. Нормальних розмірів грона. Тут в мене по дві гронки на один пагін. Добре, мені подобається. І по цукру він підійде, і по кольору самого соку. Ми підемо до наступного. А другим виноградом, який заціпно до мене в дробарку, буде виноград під назвою Леон Мія. Це селекція американо-французьких виноробів. Це чисто технар. Виноград, який був зроблений спеціально, виведений для, для вина. Ягода зовсім невеличка, дуже окольоровується, приємний смак, але їсти його як столовий зовсім не годиться. Дуже багато кісточок, чисто-чисто технар. Так, друзі, я хочу зробити вино із двох сортів винограду. Технологія називається асамбляж. Це коли в один той самий рік змішуються два сорта винограду. Хочу спробувати такий експеримент, я люблю експерименти, тому що один сорт винограду дає свої аромати, другий сорт винограду дасть свої. Спробую, як то воно йде вона. Планую з самого ранку приступити до зйому винограду і до його переробки.